And I think to myself, what a wonderful world.
Всім привіт! Мене звати Наталія Нерозя і я амбасадор бренду OKIS Brow. Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, як в таку літню спекотну погоду не мати леопарда на бровах, а також як продовжувати життя ваших брівок. Для того, щоб не було у вас леопарду на бровах, у нас є два продукти. Перше – це альгінатна пептидна маска, а також можна використовувати ще один варіант, ось такий чудовий алоє концентрат. Він представлений у нашому бренді в трьох варіантах. В великому варіанті форматі є варіант з кісточкою, який дуже зручний буде для вашого клієнта, його можна також пропонувати клієнту для домашнього догляду. А також у форматі саше. Хоча, стоп! Формат саше в нас також є у двох варіантах. Це є 3 мл, а також 1 мл, який є дуже зручний для вашого клієнта. Алоє концентрат ви можете продавати вашим клієнтам для додаткового догляду в домашніх умовах. А альгінатну маску я рекомендую використовувати в студію. Це, по-перше, підвищить вас прайс. По-друге, це значно вам допоможе у оформленні брів. Тобто маска вам наскільки круто підготує ваші брови, шкіру перед нанесенням фарбника, що ви залишитесь просто в захваті. Сьогодні ми будемо з вами працювати саме альгінатною маскою, тому що у моїй моделі дуже суха шкіра, і я хочу максимально її зволожити і підготувати до фарбування. Тому що леопард на сьогоднішній день хоч і в тренді, але не на бровах. Тому ходімо зі мною, подивимось демонстрацію.
You have my heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you'll still be my star, baby. 'Cause in the dark, you can't see shiny cars. That's when you need me there. With you, I'll always share.
Починаємо нашу демонстрацію з підготовки брів. Для цього я беру шампунь від OKIS Brow. Потім ми беремо спонж, обов'язково вологий, і прибираємо всі залишки шампуню. Далі я використовую альгінатну маску, яку ми з вами розводили перед цим. Наносимо гарним шаром, щоб її було зручно знімати з наших брівок.
І залишаємо її на 10 хвилин. Наша маска вже спрацювала, і ви можете спостерігати, як зручно вона знімається з наших волосків і з нашої шкіри. Зараз ми знежирюємо нашу шкіру. Для цього я використовую новинку від бренду Okis Brow знежирювач для брів в колаборації з нашим технологом Євгенією Мілевською. Далі ми переходимо до промальовування нашого ескізу. Для цього я використовую пасту від Okis Brow Dry. Вона дуже пластична і ідеально вимальовує кожну лінію. Аналізуємо нашу модель. Наша модель має світлий колір волосся, а також має трішки в ньому теплинки, тому в своєму фарбуванні я буду використовувати два фарбника. Це фарба Cold Blonde, а також трішки я додам фарби Gentle Brown. Починаємо ми проставляти фарбник максимально близько до нашого ескізу і максимально товстим шаром, тому що наша фарба дуже любить, коли її багато. Саме тоді, коли ваш шар фарби буде максимально щільний, ви зможете добитися максимальної графіки на ваших бровах.
Дуже гарно ми повинні пропрацьовувати зону хвоста і апексу для того, щоб був гарний, шикарний результат. Якщо у вас вийшли якісь недоліки, сповзла фарба, тому що дійсно дуже спекотно, ви можете скористатися ремувером. Ремувер дозволить надзвичайно швидко прибрати фарбу з непотрібної зони. Так як фарбування у нас максимально легке, верх брови нашої ми просто фарбник дотягуємо щіточкою.
Перевіряємо складник на готовність, відтягуючи фарбник ватною паличкою. Наш фарбник вже спрацював, тож ми його прибираємо вологим ватним диском. Для того, щоб пришвидшити стабілізацію кольору, я буду використовувати Color Fix. Наносимо його на ватний диск і проходимось по наших брівках. Чудово! Нам залишилося прибрати декілька зайвих волосків. Для цього я буду використовувати пінцет в колаборації з нашим технологом з Антоніною Самко. Ми виконали легке натуральне фарбування без результату леопарду.